Шукають добровольців. У Львові запрацював рекрутинговий центр бригади «Азов». Вчать швидкому тестуванню на ВІЛ/СНІД. Тривають тренінги для сімейних лікарів. Збирають гроші для Збройних сил України. У Львові провели сеанс одночасної гри в шахи.
Так проходить вишкіл добровольців бригади Нацгвардії «Азов». А від сьогодні у Львові запрацював рекрутинговий центр азовців. Тепер тим, хто хоче вступити до лав бригади, не потрібно буде їхати до Києва, каже керівник рекрутингу Данило Шатило.
Ми набираємо дуже широкий спектр людей. Ми набираємо не тільки піхоту, у нас є потреби і в тилових частинах, і в артилерії, і в танках. Базовий курс бойової підготовки триває десь 4-5 тижнів на даний момент. Це підготовка загальновійськова, тактична, стрілецька, медицинська, інженерна, картографічна. Це всі навички, які потрібні для того, щоб бути повноцінним бійцем Азову.
За словами Данила Шатила, добровольцями можуть бути жінки, чоловіки віком від 18 до 60 років. Служба проходить за мобілізаційним контрактом, зарплата і бойові виплати, як у нацгвардійців.
Ми ніколи не зраджуємо своїм принципам комплектації, ми комплектуємося виключно людьми, які добровільно йдуть до нас на службу. Це зумовлює високий рівень мотивації. Війна триває, вона на досить серйозному етапі. І для того, щоб вирішувати всі наші проблеми, нам потрібні бійці. Нам треба багато тренованих солдатів, і люди мають витрачати час не на коливання, не на роздуми, а на підготовку.
За словами Іллі Самойленка, головна риса для добровольців – це вмотивованість.
На сьогоднішній день близько 730 військовослужбовців нашого підрозділу знаходяться в полоні. І знаходяться там вже майже рік. Дуже велика є мотивація до помсти у когось, у когось до визволення. От. І я просто нагадаю, що ключом до вирішення всіх наших проблем є поле бою, де ми маємо одержати перемогу.
Заявки на службу в бригаді «Азов» приймають на базі Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій. Для більш детальної інформації кандидатів просять звертатися за номером, вказаному на сайті «Азову». Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
У Львові попрощалися із двома захисниками. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради.
Петро Солотва народився у селі Скнилів Львівської області. Упродовж 2010-2012 років проходив військову службу у військово-морських силах у Севастополі. У 2014 році виконував бойові завдання у зоні АТО у лавах 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Після повернення до цивільного життя працював у будівельній сфері. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації Петро Солотва повернувся у 24-ту бригаду. Військовий загинув 24 березня, йому було 30 років. Михайло Чучман родом із села Підлисся Львівської області. У мирний час працював електриком. У 2015 році виконував бойові завдання у зоні АТО у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації військовий увійшов до 80-ї десантно-штурмової бригади. Обіймав посаду головного сержанта батареї, а згодом роти. Боровся із військами Російської Федерації на східному напрямку. Михайло Чучман загинув 25 березня. Йому був 51 рік.
Втрати російських військ станом на 29 березня. Особовий склад – близько 172 340 осіб. Танки – 3609 одиниць. Бойові броньовані машини – 6966 одиниць. 2659 артилерійських систем, 526 реактивних систем залпового вогню, 277 засобів протиповітряної оборони, 306 літаків, 2239 безпілотних літальних апаратів, 291 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5507 одиниць. Спеціальна техніка – 288 одиниць. 18 кораблів та катерів. Збито 911 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Спеціальним потягом доправили 8 пацієнтів із Донецької та Дніпропетровської областей. Про це повідомив на Telegram-каналі начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його словами, стан пацієнтів лікарі оцінюють як середньої важкості та важкий. У більшості з них мінно-вибухові травми, також є люди з онкологією, які потребують спеціалізованого лікування. Пацієнтів вже госпіталізували у 3 медзаклади області.
Як правильно проводити швидкий тест на ВІЛ, сьогодні навчається одна із груп львівських сімейних лікарів. Серед них і Андрій Ліщинський. Працює сімейний лікар у амбулаторії князя Лева.
Важливо знати стани, при яких можливий ВІЛ. Там певний є список хвороб, які можуть натякнути на те, що в людини є вже ВІЛ-інфекція. І так само Групи ризику, при яких можливо заразитися вірусом імунодефіциту набагато легше, якщо не будучи в тій групі ризику.
Також вчать, як пильномедикам пояснювати своїм пацієнтам про те, чому тестування є важливим. Окрім того, розповідає голова спілки «Твій сімейний лікар» Оксана Мусієнко, потрібно розвіювати міфи про ВІЛ.
Насправді тут є два аспекти. Це стигма в суспільстві українському, яка точно що поки що є і дуже явно виражена. І друге, це, чого гріха таїти, стигма і серед лікарства. Бо, знову ж таки, не через, напевно, не до кінця усвідомлене розуміння того, а що це за хвороба, а як вона проявляється, а які сьогодні сучасні методи лікування.
Розказати про свій досвід виявлення ВІЛ-СНІДу прийшла Жанетта Матвейко. Про свій діагноз вона дізналась понад 10 років тому, і тоді у жінки виявили недугу уже на четвертій стадії.
Що я на той час переживала, це страх, це просто все зупинилося, жити нема сенсу. Діти, я збиралася з дому йти, тому що не знала, як мене себе поводити, як я їх можу наразити на небезпеку. А якби в той час вже була підготовка сімейних лікарів, оточення близьких, де я могла би прийти як до священника, до психолога, до свого сімейного, я би відкривалася, вони, по-перше, мене би знали, і вже на ранішньому стадії виявлені мені б допомогли.
Загалом охопити таким навчанням мають усіх лікарів первинної ланки міста, зокрема сімейних. Це понад 550 медиків. І саме вони зможуть збільшити кількість тестувань своїх пацієнтів, каже заступник керівника міського управління охорони здоров'я Назарій Колачинський.
За весь минулий рік було зроблено лікарями первинки 3700 тестів на ВІЛ/СНІД. За цей рік лікарі, вже 100 лікарів пройшли навчання, ми вже маємо 7 тисяч зроблених тестів на ВІЛ/СНІД. Тобто питання профілактики саме тим, що ми виявляємо і людей, у кого виявили, скеровуються на отримання відповідного лікування. Тобто ми вже в 2 рази більше зробили роботи. Ми вже випадки, коли було виявлено ВІЛ, вже ці люди отримують допомогу і, відповідно, ми вже припиняємо поширення.
Навчають сімейних лікарів у невеликих групах по 20 людей. Триватимуть такі тренінги у Львові до кінця травня. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Гросмейстер Андріян Михальчишин робить свій перший хід, переходячи від однієї шахової дошки до іншої. Гросмейстер одночасно грає в шахи з понад 20 учасниками. Окрім Андріяна Михальчишина, участь у сеансі бере ще три гросмейстери.
Всі львівські ветерани, легенди львівських шахів, Олег Романишин, Олександр Білявський, Марта Літинська приймають участь в цьому сеансі. І сеанс є добродійний, будемо збирати гроші для наших військових.
І головне, що будуть приймати участь і багато військових із академії Сагайдачного, із різних військових частин, і діти.
Чотири гросмейстери грають одночасно в шахи з 60 учасниками. Серед тих, хто прийшов помірятись силою за шаховою дошкою з гросмейстерами, є і військові. Зокрема, військовослужбовець Сергій Копистянський, який є кандидатом в майстри спорту з шахів.
Звичайно, що складно. Я більш ніж переконаний, що тут, якщо хтось виграє хоча б одну-дві партії в загальному всіх гросмейстерів, це вже буде відмінний результат. Я просто заради того, щоб просто зіграти з відомою людиною в львівських шахах, яка дуже багато зробила для наших українських шахів. Ну, я не заради перемоги, просто заради участі і заради цікавої гри.
Сеанс одночасної гри в шахи назвали «Весняний контрнаступ», розповідає керівник обласного департаменту комунікацій і внутрішньої політики Юрій Горун. Проводять його на підтримку Збройних сил України.
Це унікальна нагода в любителів шахів взяти участь в такому сеансі з відомими гросмейстерами. Сьогодні в нас їх є 4 і маємо понад 60 учасників. Учасниками є як і школярі, студенти, курсанти Національної академії сухопутних військ, представники рятувальників, правоохоронних органів і, в принципі, різна вікова категорія сьогодні присутня.
Гроші, зібрані під час гри в шахи, передадуть на потреби українських військових.
Це є такі перископи, які зберігають просто життя наших військових, їх виготовляють, зокрема, у львівському лицарі. Тут ми бачимо, як воно працює. Так? Це коли люди дивляться з окопу, чи звідки не висовуються, відповідно, куля не попадає. Це хлопці прислали, повернули нам з фронту. Тобто, бачите, воно врятувало реально чиєсь життя. От одна така річ. Зокрема, сьогодні збираються гроші на перископи і так само на приціли для наших снайперів.
У благодійній організації «Львівський лицар», яка проводить збір коштів, кажуть, чим більше донатів вдасться зібрати, тим більше прицілів та перископів вдасться закупити. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
У театрі Лесі у Львові завершують останні приготування перед прем'єрою вистави завтра в той самий час. Тема сучасного волонтерства та війни перегукуватиметься із героями давньогрецької комедії Лісістрата. Так задумувала виставу її режисерка Світлана Ілюк та драматургиня Любов Ільницька.
Ну, це така для мене дуже важлива і особлива історія, тому що під час повномасштабного вторгнення я волонтерю разом з командою, яка тут знаходиться. Частина цієї команди працює у цій виставі. І, власне, це для мене така радше трохи неправильне формулювання, напевно, але воно для мене дуже працює. Це така вистава, інструкція до вжитку, з якої, напевно, би можна було багато почерпнути і іншим Глядачам, не знаю, колегам, людям, байдуже кому, так, хто би міг і був в контексті того, що треба іще не забувати про те, що у нас триває і як далі жити з цим.
Головна героїня п'єси Арістофана Лісістрата, вона в цій п'єсі вирішує зупинити війну, і вона пропонує іншим жінкам спосіб, як можна мирним шляхом зупинити війну. І ми дивимося до цього тексту Арістофана і питаємо себе, чи в наших реаліях можливо розглянути варіант просто мирного припинення війни. І думаємо, і приміряємо, якби Лісістрата жила в наших реаліях і в наш час, то що би вона робила? Можливо, вона би поводилась інакше, ніж у п'єсі Арістофана.
Один із символічних образів давньогрецької Лісистрати у сучасних реаліях війни втілює акторка Наталія Мазур.
Їй 24 роки, і вона виглядає як я, але вона трішки молодша. Бо коли ти молодша, ти більш зухвала. Лісістрата більш зухвала, ніж я.
Часом було важко, тому що ти задаєш собі питання, моя героїня має таке питання, чи є сенс робити мистецтво зараз? І це те питання, яке я задаю собі щодня. І відповідь міняється насправді щодня. Часом я бачу сенс, а часом ні. Це ніби ми зараз переходимо в рутину, ми маємо теж побутове життя. І водночас це дивно, що ми маємо побутове життя, що воно існує далі.
Прем'єра вистави відбудеться 30 березня у великій залі театру Лесі.
Так, я хочу зупинити війну і безпечно жити у своєму домі, але війну неможливо просто зупинити, в ній можна тільки перемогти.
Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.